Доброго здоров'я, пані і панове, мене називають Микола Вересень. Ну і якщо правда те, що Путін і Трамп зустрінуться в Будапешті, то це означає, що якийсь крок до закінчення війни буде зроблений, якщо там все піде більш-менш. А думаю, що піде більш-менш. І тепер мені дуже цікаво спостерігати за іноземними, російськими хорошими і також українськими, назвемо це словом, аналітики, які казали, війна вічно, Путін може не годувати населення, Путін що завгодно може робити, але він буде воювати, буде воювати, буде воювати. Цікаво, хто-небудь вибачиться, ну просто скаже, знаєте, я тут говорив таке, а виявилось не так. Ну окей, вибачте, будь ласка. Ну, думаю, що ні. Тому, в принципі, варто, якби, як кажуть в певних колах, фільтрувати базар. Бо, знаєте, Путін може що завгодно робити, але може не платити зарплати, може там що завгодно робити. Але, знаєте, коли з одного боку нема зарплати, а з іншого боку нема хліба, а хліба не тому, що нема, що його нема, а тому, що його не завезли. А чому? А тому, що були санкції, по-друге, а по-перше, що українці б'ють по нафтопереробній галузі і нема на чому що заправити в машину, привезти, і порожні полиці. Ну і от як вона буде функціонувати? Да? З одного боку у тебе є гроші, якщо у тебе навіть є дрібні гроші десь залишилися, то що ти будеш з ними робити? Приїхав, прийшов в магазин, приїхав в магазин, ну не приїхав. Очевидно, ти не можеш приїхати, бо у тебе знов-таки бензину нема. А там нічого нема. Ну і далі як? Так само буде і на війську, і так далі. Тому, знаєте, всі ці розмови, ой, вони такі, вони такі. Якщо у тебе, ти дуже хочеш купити горілку і, і закуску, але якщо у тебе в кишені двадцять гривень, у тебе не вийде ніяк. Хочеш, не хочеш. Тому всі ці розмови, санкції даються в знаки, українське військо дається в знаки більше, ніж санкції, очевидно. Ізоляція Путіна повна, тому що можна сказати, що Китай залишається, Індія вже так вагається, але ми розуміємо, що на Китай теж можна натиснути. Ну, коротше, не все добре, і Китай не аж так допомагає, як би того хотіла Російська Федерація. Тому, може, вони зустрінуться, і нам треба вже почати думати про під, під, підсумки які-небудь, ітоги підведемо. Значить, я просто думаю, що за час повномасштабної агресії Україна втратила менше одного відсотка території. За час дві тисячі чотирнадцятого року втратила достатньо багато, біля двадцяти відсотків території. Значить, коли ми абсолютно не готові, то ми можемо втратити двадцять відсотків. Коли ми трошки більше підготувались так чи інакше, в різних іпостасях ця підготовка, не тільки в матеріальній, але й в духовній, всередині себе, то вже один відсоток, менше одного відсотка. Значить, ну, іспит склала Україна. Що можна сказати? Склала Україна. Я не думаю, що ми віддамо якісь куски е, великі. Я думаю, що ми не віддамо нічого і все за, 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 заглохне на рівні фронту, там, де зараз воно знаходиться. А це означає, що на існування і держава Україна, ну, іспит склала абсолютно, ну, принаймні на четвірку. Да, в моєму розумінні четвірка – це хорошо. Там далі будуть багато людей казати, четверка з мінусом, значить, майже посредственно, удовлетворительно, а інші будуть говорити, ну, я радянську школу закінчував, вибачте. А інші будуть чотири з плюсом майже отлично, ну, десь от між удовлетворительно і отлично. Я особисто не сподівався, що будуть відбиті Крим, Донбас в повному обсязі. Ні, такого не буде. Це буде подальша доля. Вона може піти по варіанту хорватському, коли ми просто відвоюємо, як хорвати у сербів забрали свою територію. А, от, і це може бути дипломатичним шляхом, це може бути шляхом зміни керівництва в Російській Федерації. Але що мені не подобається, я вам скажу відверто, це знов-таки повторюється цинічно, це дуже цинічно. Тому що я, всі висловлюють, багато хто, не всі, обережний оптимізм, я висловлюю такий необережний песимізм. Чим долі, бо чим далі буде війна, чим довше буде війна, чим, вибачте, чим більше ми вб'ємо росіян, тут не можете не вибачати, і більше загине і наших хлопців, тим довше панувати на земній кулі буде мир. Я не кажу про країни Африки, Азії, Латинської Америки, там постійно якийсь там трайбалізм, це називається, коли племена між собою б'ються, і так далі. Але от такі великі війни в Європі, вони вже не будуть, якщо ми протримуємося ще трошки. Я завжди це кажу, кожен день нашого, нашої витримки, української витримки, це, це тиждень мінімум а, в подальшому, що Росія буде слабкою, щоб нападати на будь-кого: Казахстан, Естонія, Україна знову, Грузія, Молдова і так далі, і так далі. Більш того, чим довше, тим, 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 тим більше шансів є у Молдови забрати Східну Молдову, Придністров'я, у Грузії забрати а, свої території, які їй належать, і так далі, і так далі, і так далі. Більш того, Україна в геополітичному сенсі зробила дуже багато. Вона, вона поставила на порядок денний перед світом, перед колишнім Радянським Союзом запитання, а що, так можна було? Тобто, коли Україна почала якби відбиватися від Росії, то виявляється, що Росія не така сильна, Що з нею можна говорити так, як тепер говорять і вірмени, і азербайджанці, і молдовани, і середньоазійські, центральноазійські республіки, які кажуть тепер час від часу дозволяють собі в бік Росії плювати. І європейці, які тепер кажуть, не така сильна ця Росія, не така сильна економіка, не таке сильне військо. Все це зроблено було тому, що Україна показала свої зуби, і деякі серед цих зубів були залізні. І це важливо. А, і тому, чим довше ми будемо воювати, тим менше шансів Росії, менше для нас. Я вже не молода людина, менше шансів на війну буде у моїх дітей, у ваших дітей, у онуків і так далі, і так далі. Спокій може запанувати в Європі на довгі-довгі роки і десятиліття, але для цього треба знекровити, послабити <clears throat> максимально Російську Федерацію. А найбільше послаблення – це, безперечно, війна, тому що Трамп з Путіним може домовитись про якусь обмеження якихось санкцій чи відкликання якихось санкцій. Безперечно, європейці не відкличуть. І це дуже добре. Чому? Тому що торгівля з Америкою дуже маленька. І, ці, Росія, Росія з Америкою, у них буквально там якісь відсотки в загальному, в загальній картині торгівлі з світом. У росіян дуже невелика кількість а, торгівлі з Сполученими Штатами. Більше в неї торгівля, ну, з, зараз з Китаєм, хоча за останній рік скоротилась на дев'ять відсотків, тобто майже на одну десяту частину. А з Європою взагалі там все воно йде до, до знищення цієї торгівлі. Тому, е, тому ще день, ще тиждень, ще місяць, ще півроку, і, і вона послабне так, що вже зараз є нестачі, вже зараз є проблеми, не тільки в паливно, в паливо-енергетичному комплексі і так далі, і так далі. В останній день, останні дні треба бомбити, бомбити, бомбити і бомбити, щоб воно не, не від, не від, воно не від, не відродилося, воно не відродиться швидко. Ну, просто скажу вам, щоб відновити, замовити навіть у китайців апаратуру устаткування для оцих нафтопереробних заводів, заводів треба розмістити замовлення і з всіма інженерними, технічними, конструкторськими штуками, будівництвом і так далі, це два з половиною роки. Значить, два з половиною роки все одно будуть нестачі бензину. От. Ну і так далі. Там багато є таких нашарувань. Просто я би думав, що вигідніше для світу, знаєте, тут вже треба говорити глобально, щоби оцього бандита, цього, цього, цього злочинця під назвою Російська Федерація Знекровити, треба подовше його помордувати, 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 помордувати. А, а безперечно, українці тут стоять на першому місці по мордуванню Росії, вони чемпіони світу і Європи по мордуванню. Дати підготуватися ще європейцям, щоб вони могли подивитися на мапу світу, подивитися, на кого може напасти Росія, почекати, поки вона сильніше знекровиться, може продати зброю тому ж з Казахстану, розмістити якісь, якісь додаткові зусилля в Естонії, підготуватися Фінляндії, посилитися, трошечки по, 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 подерти стосунки між Росією і Білоруссю. Коротше, таким от чином ми, ми до, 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 дійдемо до того, що будемо потім спати спокійно десятиліттями, а то і століттями. Тому я не за мир. Я не за війну, але я і не за мир. Я особисто вважаю, чим довше, і я розумію, що це цинічно, бо це гинуть наші хлопці, на інших російських мальчиків мені плювати. Але, ну, це така, знаєте, вони складають своє життя заради цієї популяції під назвою українці і оцієї території під назвою Україна. Ма, треба про це думати, але я сподіваюся, що у Трампа не буде аж таких. Я не те, що переконаний, але думаю, що нема підстав думати, що Трамп щось може віддати. Е, таке, що нам, нам би не хотілося віддавати. По-друге, я просто почув, це вже я закінчую, що от Будапешт, були вже Будапештські угоди, це так погано, Будапешт, всі згадують Будапешт. Знаєте, це як колишня дружина. У мене в житті не було колишньої дружини, але я знаю людей, у яких колишня дружина. Або колишній чоловік. І от у нас, коли наші експерти, аналітики говорять, ой, вже було погано один раз з, з, з Будапештом. Слухайте, все. Game over. Сторінка перегорнута. Згадувати Будапешт скільки? десять років, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, сто, двісті, п'ятсот. Ну, абсурдно. Ну, це інша ситуація, інший світ, інша Європа, інший уряд був, був абсолютно інший. Я навіть з міністром закордонних справ тоді такий був Геза Ясінський розмовляв, якраз там дев'яносто четвертий, дев'яносто третій, дев'яносто п'ятий, я не пам'ятаю. От, це були абсолютно ліберальні європейські дружби з Україною. До речі, Угорщина одна з перших визнала Україну. Більш того, формально, не фактично формально, перша. Тому що був здійснений офіційний візит. Я вже не пам'ятаю президента чи прем'єра Угорщини в Київ, як, о, як в окрему країну, не як частину ес ер ес ер, а як окрему країну ще до проголошення незалежності. Чи не в дев'яностому році. Тому все міняється, тоді було так, тепер так, але треба забу-, забути вже якось. Ну, пам'ятати треба, історики будуть пам'ятати. Але люди, ну, коли які згадують, а нам, а нас вже обдурили, вас вже обдурили, від вас вже пішла дружина, від вас вже пішов чоловік. Пройшов рік, два, ви у нас вже новий шлюб, нові діти, все нове. А от було ж колись таке.
Скільки у нашій історії українців було такого? Багато. Дякую за увагу. На все добре, пані і панове. З вами був Микола Вересень. Побачимось, почуємося і будемо спостерігати. Пока.